Пропозицію, відповідно до якої зараз йшли переговори. Оголосити в всіх кулуарах. Шановний
Доходів. Якщо ви пам'ятаєте,
Арсеній Петрович. За 246 рішення прийнято.
Шановна фракція "УДАР", подумайте, чи будемо ми відносити Кончу-Заспу до сільської місцевості. Тому є.
Звільнення від податку на додану вартість операцій з експорту зерна і технічних культур запровадити в тому форматі, в якому вона прописана в сьогоднішньому законі, не з 1 січня, а з 1 жовтня 2014 року.
Перша пропозиція – це пропозиція економічного розвитку. Друга пропозиція щодо аграріїв – це пропозиція фракції "УДАР" і економічного розвитку. Будь ласка. Шановні колеги, я прошу, заспокоїтись. Коли ми не проголосуємо за закон, то бюджет все втратить. Я на це звертаю увагу. Саме тому ми зобов'язані сьогодні прийняти рішення.